Ну що, готуємо салат? На салат приготовила відварене філе 360 грам, огірків 350 грам, 5 яєць круто зварених, в сирому вигляді цвітної капусти 400 грам, 414, фіолетова цибуля ялтинська і баночка горошку. Чекаю, щоб закипіла вода, відварити капусту. А тим часом можна все нарізати. Закипіла вода, солю. Солю за смаком, ну так, щоб воно ж посолене було. Висипаю цвітну капусту. Від моменту закипання варитиму 3 хвилини. Тим часом в іншу кастрюлю набираю холодну воду. Кастрюлю поставила поряд. Так, пройшло 3 хвилини, виключаю, витягую капусту в холодну воду. А тепер зливатиму на друшляк холодну воду. Поки стікає капуста, я кришу салат.
Висипаю капусту. Висипаю горошок. Ой, баклажка получилася повна, даже розмішати не можна. Пересиплю в миску, розмішаю, заправляти не буду. Буду заправляти кожен раз, коли буду сідати за стіл. Бо не знаю, наскільки його вистачить. Щось багато. А щоб могло довше стояти, то краще не заправляти. Заправляти особисто я буду сметаною. Добавлю трошки гірчиці, перчику. А ви дивіться за своїм смаком. Звичайно, з майонезом смачніше. Це звичайно. Але ж воно шкідливе. Так що буду їсти сметаною. Ось все перемішала. Висипаю назад. Ну, буду їсти не тільки я. Може, комусь і заправлю майонезом, чоловікові можна і майонезом заправити. І в холодильник. Так салат виглядає на тарілки. Прямо на тарілки заправила сметаною, підсолила, трошки перчику додала. Готуйте, всім смачного!